Також є, дивіться, як гарно видно паучок. Маленький ембріончик. Доброго ранку. Качур тут. Дивіться, вже який біленький стає. Там кури кричать сусідки. Так, давайте водичку наляємо. Так, тут гранулку понасипали їм. Кроленятка вон лежать на сонечку. Мені потрібно сьогодні провакцинувати їх. Обов'язково не забути. Все, все, все робиться. Квочечку зараз зніму. Так, тут качур уже виїв, можна закрити. Цей вольєр хай буде закритий. Так, курочка. Ідеш? Ідеш, моя златка. Ти моя курочка. Як у тебе тут діла? Так, зараз. Тихо, тихо. Біжи. Біжи. Не знаю, казала чи не казала, начебто поки що цих десять яєць е, нормально. Давай ти. На. Зараз я хочу перевірити ще яйця під цією качкою. Здається, я приблизно в один час підсипала і під цю качку. Ну, зараз я подивлюся, якого тут числа були підсипані яйця. А ну, Таська, покажи. Ой, ой, кусає. Так. Ось, дивіться. Бачите? Каченятко рухається активненько. Скоро буде в нього вивод. Я дивлюся, що це я підсипала на два дні пізніше. Ось, а це вже скоро буде. Бачите, вже дзьобик видно, рухається. Тому буду чекати ще, поки ці каченятка виведуться, і тоді всіх разом віддам одній качці. А ну, покажи, покажи, зайка. Ось тут каченятко.
Поки не бачу, чи вони рухаються, чи ні. Ну, зараз я просвічу всі і продовжимо. Ну що, тут яйця я просвітила, всі яйця живенькі, так що очікуємо іще індокаченяток. І хочу просвітити зараз оцю качку, вона днів п'ять назад сіла на яйці. Подивитися під цією качкою яйця і також під оцією качкою хочу просвітити, подивитися яйця разом з вами. Зараз спочатку заберемо яйця з-під цієї качечки. Не кусайся, не кусайся, зайка. Такі яйця великі. Це, до речі, такі яйця крупні від чорно-білих качок. Все, все. Всі забрали. Зараз підемо просвітимо. Тут видно, бачите, як гарно оплід. Також оплід. Також оплід, але трішки пізніше почало розвиватися яйце. Тут також. Тут є. Тут яйця від білих і чорно-білих качок. Тут також є. Тут є, але ж трішки пізніше також яйце почало розвиватися, бо я додавала кончик. Тут також є. Кладу цей назад. О, цей не оплід, бачите? Абсолютно прозоре яйце, і там видно оцей жовточок видно. Це оплід. Це також оплід. Це оплід. І це, дивіться, як гарно видно. Ембріончик. Це оплід.
І це також оплід, а оце розбилося. І було оплідне. Ну, йому вже капець. Так шкода. Це не оплід. Так, і того у нас сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і два. Одне розбилося, було оплідне, шістнадцяте і сімнадцяте неоплідне. Тобто виходить, що із сімнадцяти яєць тільки одне неоплідне під цією качкою. Ну, це для індокачок чудовий результат. Зараз ще перевіримо під чорно-білою качечкою. А ці яйця я поки що занесу під качку. Так, зараз заберемо яйця з-під цієї качечки чорно-білої. Ця качечка спокійна, не кусюча. І також їх просвітимо. Я у качок, у курей, в індиків, у всіх свічу часто яйця, десь раза три-чотири за весь срок насиджування. Не люблю, коли під качками залишаються бовтуни або неоплідні яйця. Тому краще лишній раз просвітити, чим потім того бовтуна роздушеного чи вонючого в гнізді мати, тим більше він охолоджує інші яйця, в ньому розводяться патогенні мікроорганізми, тому краще частіше просвітити і бути впевненим, що все добре. Так, світимо ще ці яйця. Тут начебто є, але це яйце пізніше я цю качку підсипала. Тут також є. Тут набагато гірше видно, тому що яйця підсипані пізніше. Там маленький такий ледь помітний ембріончик. Тут нічого немає. Тут також є. Тут є.
Тут я не бачу нічого. Напевне, під цією качкою ще трішки рановато світити. Ще залишу на пару діб і потім просвічу. Ну, все одно, вже достала яйця, то продивлюся. Тут також є. На камеру його не видно, але я вже можу знати і бачу, що там є. Тут є, тут є. Це тут, можливо, немає. І тут також є. Ну, все, просвічу тоді ще через пару днів і буду точно знати, що там є ембріончики. Так що такі от справи. Всім дякую за перегляд і пока-пока.